Дзвони знову кличуть нас на віче. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Запрошуємо всіх до молитви, будь ласка.
Помолимось. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Благословен Бог наш нині і присно і на віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий просвіти, і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося, припадім до Христа, Царя Бога нашого. Прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя Бога нашого, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Пресвятая Тройце, одноістотна держава, всього доброго спричиннице, як віддамо тобі за все, що дала нам грішним і недостойним раніше, ніж на світ ми прийшли, за все, що подаєш кожному з нас у всі дні і що приготувала всім нам у майбутньому житті, належить бо за такі благодіяння і щедроти дякувати тобі не словами тільки, але більше ділами, дотримуючи й виконуючи заповіді Твої. Ми ж пристрастів наших і злих звичаїв слухаючися, від юності нещисленні гріхи й беззаконства впали, тому що нечисті й осквернені, ми не тільки перед світле лице Твоє спокійно ставитись, але навіть імени Твого Пресвятого негідні були б вимовити, якщо б не Ти сама зволила на радість нашу сповістити, що чистих і праведних любиш, і грішників, що каються, милуєш, милостиво й приймаєш. Отче, зглянься, пребожественна Тройце, над нашою Україною і над українським народом нашим, з висоти святої слави Твоєї на нас многогрішних і добре бажання наших, замість добрих діл прийми, подай нам духа істинного покаяння, щоб, зненавидівши всякий гріх, ми в чистоті і правді до кінця днів наших прожили, виконуючи пресвяту волю Твою і славлячи чистими помислами і добрими ділами найсолодше і величне ім'я Твоє.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, душу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, святих праведних богоотців Іоакима і Анни, всіх святих землі української, нині ми їх всіх згадуємо, всіх святих землі нашої, що всім народам належить, спасе й помилує нас, бо він добрий і чоловіколюбець.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я сьогодні постараюсь бути трошки коротшим. Колись Бруно Ясенський сказав: «Не бойтесь врагов, ибо в худшем случае они могут вас убить. Не бойтесь друзей, потому что в худшем случае они вас предадут. Но бойтесь безразличных, потому что с их молчаливого согласия происходят все убийства и все предательства на земле». Отже, бійтесь байдужих і не будьте байдужими. Убить у собі байдужість дуже важко буває, тому що життя нас затягає всякі незгоди, і ми вже не бачимо хворого сусіда, не бачимо часом дітей, які набувають поряд з нами шкідливих звичок. Не бачимо ще чогось, не бачимо ще чогось, не бачимо ще чогось. Ми звикаємо не бачити гидоту, і нам уже потім здається, що та гидота є нормою життя. А потім, коли вже доходить до того, що та гидота починає вбивати невинних дітей, от тоді ми вже піднімаємось на Майдан. Треба бур'ян полоти, як він тільки сходить, а не чекати, поки він вкоріниться. Великі дерева не пересаджують, їх уже треба викорчовувати. Отже, не будьте байдужими. Нас чекає велика дорога, нас чекають великі зміни.
Ми робимо гарний старт, відродивши громадські віча, піднімаючи тут саму актуальну для суспільства проблематику. І ми будемо з допомогою віча, з допомогою структур Майдана доносити всю цю проблематику до уряду, до президента, до всіх, кого ми найняли, щоб вони будували таку державу, яку народу треба. Але Господь сказав, по вірі вашій буде дано вам. Отже, віримо в Бога, віримо в перемогу, віримо в майбутнє України. І хай Господь всіх нас на тому шляху благословить.
Всечесний Владико, Всечесний Отець, дорогі браття і сестри, всі присутні, щиро вітаю вас сьогоднішнім святом і Воскресним днем, і Днем всіх святих землі української. Бажаю вам Божої ласки, бажаю вам великої любові до своєї землі, бо всі святі вони були великими патріотами. І бо без любові до своєї землі неможливо виконати заповідь Спасителя про любов до ближніх. Нехай ця велика любов між нами сіяє, нехай буде велике довготерпіння, велике милосердя. Ми сьогодні, після цієї молитви, мене запрошено біля лаври, звершують хресний хід. В храмі він завершується всіх святих землі української, це кожен рік звершується. І сьогодні в другій годині мене запрошено туди йти хресним ходом. От. І багато людей піде, так що я бажаю, щоб це з одного боку хресний хід на честь всіх святих землі української, з другого боку за єдину помісну православну церкву, побудову її. Бо ви бачите, що на сьогоднішній день нема помісної церкви, нема миру і спокою в суспільстві. Тому ми йдемо, щоб показати московському патріархату, хто в домі хазяїн. Хай вони знають. Це перші кроки. Бо сьогодні ви бачите, в храмах московського патріархату роздається зброя. Сьогодні вони укріплюють терористів на різні злочини. І після цього всього морального права сказати, що вони церква, у них немає. Це структура ФСБ, яку ми повинні вигнати з своєї землі. Рівно настільки, наскільки ми будемо гарячі у справі вигнання, настільки ми повинні бути милосердними, довготерпеливими один до одного. Тому хай Господь рясно всіх благословляє, хай Господь дає всім нам велику пам'ять, бо життя, ви бачите, революція – це мить, вона минає. І на сьогоднішній день забуваєте вже і Небесна Сотня, той подвиг. Сьогодні знову до влади приходять покидьки, Як нічні примари. І ми повинні дати цьому належну оцінку. Ми повинні восставати проти цього і відстоювати добрих людей, щоб вони були при владі. Бажано, щоб це були духовні люди, тому що духовні люди нестимуть світло Христової правди на всіх місцях. Тому нам треба добре ще трудитися, щоб справа Майдану не була намарна. Нам треба, щоб кожен на честь цих погиблих героїв і тих живих, що борються, називав щось своє. Ну, наприклад, хтось будує щось, хай будує на честь і на Героїв Небесної Сотні. Або ще чогось. Тобто я, наприклад, в своєму селі будую, в Комарівці будую капличку на честь Героїв Небесної Сотні. І ми повинні всі, от, якби це має бути, ну, це нові наші герої, ми повинні їх вшановувати вулицями, повинні шановувати, ну, от всім, що ми маємо. Тому хай Господь укріплює вас. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Герої!
Не вмирай!
Герої!
Не вмирай!
Герої!
Не вмирай!
Возлюблені во Христі, браття і сестри, тим героям, які не вмирають, ми можемо спасти нашу Україну разом, спільно і до перемоги. Тому що словом ми не переможемо, а тільки ділом. Тому що, як вчить святий Августин проповідувати, деколи говорити, а треба вчити ділами. Дитину навчай. Дитину не вкради, але як батько побачить, що мати чи батько краде. Дитину не обманюй, як вона бачить, що батько чи мати обманює. Тому то так не навчиш дитину і марні ті слова, котрі відрізняються від діл. І ми, браття і сестри, це скажу не для того, для тільки критики, але я завжди наголошую на тому і звертаюся до тих наших верховних обранців, або не знаю, як назвати. Ви нас не годуйте, український народ, словами, а ви краще робіть добрі діла, і вам би український народ багато чого простив. А ви як обманювали, так і далі нас обманюєте і думаєте, що ми будемо вірити піаристам. Ні, час на піар пройшов. Господь українському народу відкриває очі, де є справжній патріот, де є той, який готовий віддати життя, а де є той, який обіцяє обіцянками, а навіть не хоче виконати і зробити ту одну частину того всього. Так, браття і сестри, подивімося,
Навколо себе ми маємо багато можновладних, але вони донині не розуміють, що потрібно рятувати Україну, що потрібно фінансувати армію, щоби вони не були голодні, щоби вони не були без бронежилетів, щоби вони були захищені, щоби вони дійсно відчули, що за ними стоїть український народ, щоб вони ні в чому не розчарувалися. Але, браття і сестри, все-таки здвиг є. Найперше хочу сказати, подякуємо Богу, Матінці Божій, що Господь просвітив наш розум і що в нас президентські вибори відбулися в один тур. Не боюся сказати, дорогий український народе, хто знає, чи би другий тур був, чи не був, і чи Україна би була, чи не була. Це все є велике запитання. Ми маємо президента, і були ми нині з нашими майданівцями, всі ходили на зустріч до нього. Багато говорив того, чого ми хочемо чути. Так, багато. Але ми би хотіли, щоб це все звершувалося в нашому житті, щоб слово підтверджувалося ділом. Бо я наведу один приклад. Якщо батько говорить дітям: діти, скрута, біда, нема що добре поїсти. І так дітей переконує, але коли діти побачать, що батько десь там у закуточку їсть ковбасу, сир, масло, то вони зненавидять такого батька. Але якщо побачать, що батько поділився посліднім із своїми діточками, вони будуть його любити чи не будуть? Скажіть, будь ласка, будуть. І якщо цей батько, наш президент, дійсно буде люблячим батьком, ми будемо все розуміти, але нехай крок за кроком це робить, нехай має діалог з українським народом, нехай радиться, нехай робить зустрічі, як це починає робити, най Бог допомагає. Тому то, браття і сестри, нині прикро дивитися, що у нас є ті мільярдери, які мають мільярди і не хочуть хоч 1 мільйон віддати на українську армію, не хочуть хоч щось віддати в казну держави. А ми, український народ, повинні купляємо от такі сертифікати, щоб армію нашу профінансувати. Я хочу навести приклад, коли я прийшов придбати оцей сертифікат, я це говорю не для піару, але це для того, браття і сестри, я побачив чоловіка, якого я знаю, що дуже бідно живе, і він купив один сертифікат, потім витягає, купляє другий, третій, і плаче чоловік: Боже, рятуй нашу Україну! Він не тільки словами рятує, але він рятує тими добрими ділами.
Не всі ми можемо бути там в Донецьку чи Слов'янську, але ми можемо порятувати фінансово, тому що, браття і сестри, проти нас, України, угрупувалися ті, які обікрали Україну, і Путін, який обікрав український народ, і вони фінансують тих сепаратистів і вбивають нашу Україну. Браття і сестри, єднаймося, в перемозі наша перемога. Слава Ісусу Христу! З Богом і до перемоги!
Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, в історії церкви було багато випадків, коли її іспитували. Було такі і випадки, коли везли віруючих людей в Сибір на ссылку. І от поїзд останавливали, зупиняли потяг, виводили всіх віруючих людей на поле і казали: ми вам даємо 5 хвилин для того, щоб ви зріклись віри, зріклись Бога, і тоді ми вам подаруємо життя. А для того, щоб це було підтвердженням сильнішим, ви повинні, ті, хто вже зріклись, ми даємо вам гвинтівки, щоб ви розстріляли своїх тих побратимів, які остались вірні Богу. І ви знаєте, були такі люди, і вони брали гвинтівки і стріляли, але там були холості патрони. І дуже багато було випадків таких. І їм казали, якщо ви зраджуєте Бога і сьогодні стріляєте в своїх побратимів, то ви зрадите і країну, і всіх тих, за ким ви вже підете. Сьогодні Господь шукає вірних людей. В Біблії написано, як пророк послав свого слугу помазати просту людину в царя над одною країною. Господь кожного з вас помазав для того, щоб ви приїхали сьогодні сюди на кожне віче і засвідчили всій країні і всьому світові, що ви люди-патріоти, що ви люди доброї волі, яким не байдужа участь і все те, що відбувається в нашій країні, і участь нашої країни. Нехай Господь благословить вас, всіх людей. Будьте благословені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Аллаху Великому Милосердному! Дозвольте вам передати уклін від мусульманської громади і окремо від мусульман Криму. Сьогодні мусульмані Криму – це єдина спільнота, як громада, сьогодні утримує свободу і незалежність України в Криму. Їм дуже важко, але я хочу вам сказати, Майдан повинен стояти і заради кримських татар в Криму теж повинен стояти. Хай прибуде з вами милість Аллаха.
Дякуємо вам, <clears throat> святі отці, дякуємо щиро за молитву. А зараз